Перш ніж говорити на цю тему, я все-таки пропоную переглянути отой відеосюжет, який вчора наробив багато шуму в соцмережах про стан справ в учбовому центрі Десна. А потім ми повернемося до розмови, і я прокоментую цю тему з точки зору людини, яка теж 2 роки віддала армії і перебувала в умовах <laughs> набагато гірших, ніж ті, про які розповідається в цьому сюжеті.
На, снимай.
21 число, 21 февраля. Мы находимся в пятой казарме, в шестой. Шестая? Шестая казарма, часть 0946. Вот солдаты, контрактники. Вот в таких условиях нас привели. То есть вот мы моем руки вот здесь вот. Вот краны, вот такие вот. Мойки, чтобы вы понимали. Вот такие вот условия мы здесь живем. Вот я снимаю себя. Вот, грязь, антисанитария. Вот такая вот раковина, в которой мы моемся. В которой мы моемся. Тебе нравится здесь, скажи?
Не.
Как тебя зовут?
Меня зовут Станислав.
Тебя зовут Станислав. Откуда ты?
Я с Одессы.
Он с Одессы. Конкретно можешь сказать откуда?
А?
Конкретно, какой район?
Поселок Котовского.
Поселок Котовск. Тебе нравятся условия, в которых ты живешь?
Не, это нечеловеческие условия. Просто ужас.
Ты ничего не будешь говорить? Скажи.
Туалет вообще не
Да. Теперь я снимаю вторую сторону.
Тут точно самое плохое.
Вот такие вот краны. Вот. Чтобы вы понимали, где мы живем. И вот так постоянно. Вот. Это еще не все, еще у нас есть туалет. Вот это наш туалет. Вот бойлер, который, наверное, когда-то работал. Вот та штука, которую мы пробиваем каждый день. Унитазы. Запомните, да, Військова частина 0946, зенитная батарея. Ну, сейчас покажу. Вот этот туалет не работает. Вот на 100 человек. Кабинка раз, иногда работает. Которая не работает. Вот здесь вот так вот, смотрите. Вот, я не знаю, снимаю на хороший телефон. Вот так вот, постоянно, то есть два человека сходило, забилось. Теперь дальше. Вот это снимаем. Вот это вот такие вот условия, вот они. Вот, стены. Стены. Кто хочет еще что-то сказать? Все боятся, да?
Туалет хуёвый.
Скажи, пожалуйста, это на видео.
Что?
Ну какой туалет? Контрактник, это контрактник тоже.
Это контракт. Вот наши туалеты, Виктор.
Как тебя зовут? Виктор, наши туалеты. Смотрите, работает одна кабинка, вторая, вот двери так вот, смотрите, что сходить в туалет, надо держать рукой дверь. Вот, здесь тоже открываю еще раз. Вот, прекрасные условия. А запах какой. Вот так вот контрактников учат. То есть мы вот так.
Покажи наверху, какие трубы. Давай.
Вова, скажи, пожалуйста, как ты ходил в санчасть? Что тебе сказали, чтобы залечить зуб? Это человек, который был в АТО.
Меня, грубо говоря, послали. Ну, мягко говоря, сказали, что... Ну, просто послали, хотели лечить. Отказали в лечении. Ни таблеток, ничего не дали.
Сказали, что сказали, что тебе сказали? Сказали, что ты уголовник. Потому что ты...
Сказали, что зубы потерял, что я типа сидел в тюрьме. Что зубы теряют только в тюрьме.
Сколько ты был в зоне АТО?
15 месяцев пробыл.
Вот такие условия вот мы живем, вот такие вот туалеты, вот. Вот окно, которое никогда не закрывается, оно в аварийном состоянии, вот рамы. Это человек, это хозяин этого мобильного телефона. Виктор, скажи, что ты думаешь?
Ну, условия очень плохие, особенно, ну вот, показывали этот туалет, можете, ну,
Работает раз, два, три кабинки на 100 человек. Повторяю, меня зовут Кузьменко Артур Викторович. Работает 3 кабинки на 100 человек.
И то
Вы что-нибудь хотите сказать тоже?
Ну що, условия в корівнику лучше, ніж у нас у казармі, що тут говорити.
Как вас зовут?
Андрій Райкун.
Саша, скажи тоже что-нибудь тоже.
Повний абзац.
Полный абзац. Скажи, каких ты, откуда ты?
Сумской области.
Сумская область, Александр. Вот что ты думаешь вот про это вот? Вот что?
Условия супер лучшие.
А, вот, кстати, ну, я не знаю, видно, вот вода, вот тут какашки плавают, вода, да, то есть, ну.
Лучше просто нема. Лучших немає.
Идем теперь по роте. Да. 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 Не, я буду так снимать. Вот такие рамы, где мы живем. Это наше расположение, это стены. Вот они, то есть сквозняки везде. Вот рама прекрасная, вообще отличная рама. Вот. Тумбочки. Вот они все такие тумбочки. Вот эта тумбочка. Вот. И это еще не все, это, ну, это только начало. Это туда, куда нас привезли. Вот она. Такие тумбочки. Табуретки. Табуреток хватает не на всех, потому стоят какие-то лавочки. Это не армия, это колония. Это колония строгого режима. Вот сколько табуреток, вот, на какое количество людей. То есть посчитайте. Раз, два, три, четыре, пять, и скамейка 6. А кроватей, и на всех кроватях спят люди.
Идем дальше. Вот, наконец-то я пришел в свое расположение. Ребята, которые со мной служат, ну, вы уже многих слушали. Что тебе сказали в санчасти? Расскажи, пожалуйста.
Температуры нет, иди, пожалуйста, отсюда.
Человека уже морозит двое суток.
Нахуй, короче.
Вот. Ему говорят, что ты пока не сдох, когда ты будешь в предсмертном состоянии, да, тебе сказали, тогда можешь приходить.
Ну, коли буде температура, тоді може щось здамо.
Человека знобит 2 дня. Ты будешь что-нибудь говорить, Леша? Или тебя все устраивает?
Ну, вроде как бы, пока терпимо.
Ну, то есть, я понял, это тот человек, который просто боится.
Терпи.
Хорошо, ладно. Поехали дальше. Молодец. Саша, ты будешь что-нибудь говорить на видео?
Что по этому поводу?
Да, ну скажи что-нибудь.
Это пиздец.
Это, ну скажи честно, ну.
Можно не приезжайте сюда.
Не приезжай, скажи, что в Десну служить не надо идти, да?
Десна говно.
Да, дальше снимаем. Снимаем раму. Это рама, ну, которая вот в нашем расположении. Вот, смотрите, видно улицу. Вот сейчас я палец засуну. Вот. Вот я засовываю палец. То есть, чтобы вы понимали, как она держится, она держится на штапике. Вот штапик. Вот это штапик, который... Вот. Ну, короче, вы понимаете, да? То есть, короче, если штапик выпадет, то все простудятся. А здесь спит человек. Вот здесь вот он спит. Ему уже, кстати, 55 лет. Его сейчас нету. Вот, ну, тумбочки. Тумбочки вы видели, стулья. Стулья все шатаются, я не знаю. Ну, к примеру, ребята все просто ремонтируют сами. Вот. Ну, вот Леша ему все нравится, молодец, хороший солдат.
Да ничего особо не нравится.
Ну, так а что ты скажи на камеру, что тебе не нравится. Он боится просто.
Мне нравится умова обращения к солдату.
Санитарно-гигиенические условия.
Ты туалет показал?
Конечно, это в первую очередь.
Это самое главное. А все остальное вроде бы.
Скажи, как в конюшне, да?
Ну, в принципе, да.
Это, ну, плесень оно.
А, вот плесень, плесень тоже, плесень, плесень.
Казали.
Это то, чем мы дышим, то, чего не должно быть. А теперь, пожалуйста, попрошу своего боевого брата Сашу снять ту форму, в которой я хожу уже неделю. Вот. Сейчас я одену ее, вы посмотрели, как это все выглядит. Вот. Вот это вот такой солдат украинской армии, контрактная служба. Вот, как вам нравится? Поближе сними меня, чтобы все было видно.
Так тут нормально, тут ты полный рост.
Да, форма, она не предназначена для зимы. Вот, ну это ветровка. То есть я так уже хожу больше недели. То есть нас не выпускают на город.
Только что на дождю намокло сразу.
Да, мы были в лесу, мы абсолютно ничего не делаем. Мы просто полили костры, курили. А, еще самое важное, нас учат срочники, которые прослужили по 4, 6, 9, там, Год, ну, может, чуть больше. То есть чему может научить контрактника срочник? Человек, которому 30 лет, который уже служил сам в армии, абсолютно, ну, дети, нас учат дети, которые, ну, он не имеет никакого боевого опыта, не может научить нас элементарным вещам. То есть мы целый месяц просто сидим в роте, мы спим в учебных корпусах. Спим, просто так, берем, ложим шапку, вот так вот, ложим туда рукавицы, чтобы было мягче, и ложимся и спим. Что еще сказать могу? Ну, много можно говорить, кормят ужасно абсолютно. То есть порции, то каши не хватает, то картошки не хватает, то подъемы есть, зарядка есть, зарядка, ну, у нас, во-первых, территории нету, чтобы была нормальная зарядка. Люди болеют, помыться негде. В город не выпускают. Финансовое обеспечение вообще сказали, карточки делайте как хотите. Никого вообще не ебет абсолютно то, что у людей просто половины нет карточек, а как выйти нельзя, потому что есть распорядок дня, который нельзя нарушать, а вывести нас никто не хочет. Все вместе отделение банка одно, людей там мало. В общем, какой-то замкнутый круг получается. Офицеры к нам относятся очень плохо. Ну, как бы мы сюда пришли немножко на других условиях. Мы хотим защищать Украину, но Украина нам, ну, деньги-то, наверное, выдала, но в основном это, наверное, часть их просто украли. Ну, потому что это скотские условия. Наверное, достаточно. Я думаю, и так все понятно. Вот. Этот ролик будет выложен в YouTube. Еще раз повторяю, это военная часть 0946, зенитная батарея, шестая казарма, да, ребят?
Шестая казарма.
Не, пятая, пятая.
Пятая, пятая.
Пятая казарма.
Пятая, шестой батальон, ВЧ 0946, пятая казарма, шестая батарея.
Не, второй батальон.
Второй батальон, шестая батарея, да.
Да.
169-й навчальный центр Десна. Это просто ад. Ребята, сюда ехать не надо. Не надо никаких претензий.
Я скажу, ну, перш ніж розповісти про свою службу, я скажу так, що от те, що я зараз побачив, воно, ну, в якійсь мірі спочатку обурило мене таким станом справ, а тоді, коли я згадав все-таки свою службу, воно мене насмішило. Насмішило в тому плані, що ну, оці люди, які скаржаться на такі умови, їм, мабуть, справді не місце в армії. І добре, що вони зараз про це сказали, тому що ну, хай вони здадуть свої вітровки, хай забудуть про ті гроші, які їм обіцяли, і, мабуть, тихенько відправляються додому.
Чому я це так говорю? От я 2 роки відслужив з 1978 по 1980 рік відслужив на ракетному полігоні Капустін Яр. Капустін Яр, військова частина 41182, Гур'ївська область, Макатський район, станція Жамансор, хоча станція це доволі умовно, тому що ми розташовувалися десь за 20 кілометрів від цієї станції, а насправді це такий був роз'їзд в казахстанському степу. <laughs> Це ж згадайте, це була ж іще, як казали, непобедимая і легендарная, да, совєтська армія. Так от, уявіть, серед цього казахського степу, продуваємо всіми <laughs> вітрами, стояли там два десятки таких будиночків барачного типу, в трьох з яких от і з цих бараків розміщувалися наші три роти. Перша рота, друга рота і так званий хозвод. Да? Я не буду розказувати про специфіку нашої служби, вона була пов'язана з випробуванням ракет стратегічного призначення, ракет, якими і сьогодні от хвастається Росія. Я розкажу про умови, в яких ми тоді перебували. Ну, от уявіть, що таке клімат, скажімо, Гур'ївської області. До речі, тепер Гур'їв називається Атирау. Що таке клімат Гур'ївської області? Це різко континентальний клімат, де взимку буває до мінус 30, а літом до плюс 40. Спека до 40 градусів. Що таке мінус 30, мінус 30 чи навіть мінус 20 в умовах Казахстана, де дмуть, ну, просто страшенні вітри. Я ж пригадую, що були такі дні, що рота вранці не може йти строєм в їдальню, тому що її просто здуває. Просто стрій здуває з цієї алеї. З цієї алеї, тому добиралися, як кажуть, короткими перебіжками, хто як міг. Десь перебігали там от парканчика до парканчика, от курілки до курілки, від якоїсь там, від штабу до пошти, від пошти до учбового центру, від учбового центру до пікарні, і так десь хвилин за 20 добиралися до їдальні.
Це зимою. І були такі вітрюгани, що коли от заходиш в казарму, то а казарма була розділена коридором, таким довгим коридором на дві частини, то коли заходиш на одну частину, щоб визначити, звідки вітер, треба було зайти, ну, скажімо, в один кубрик, а потім в інший. Якщо заходиш сюди, в цей кубрик, і тут тепло, ага, значить вітер звідти. А заходиш туди, <laughs> там такий колотун, що навіть не те, що спати, там стояти просто без шинелі неможливо. І коли люди там, ну, скажімо, старослужащі, да, яких називались, то вони на ніч в таких випадках там переселялися в тепліші кубрики, а молодь виганяли туди. Там, якщо ти спиш коло вікна, то прокидаєшся вранці, а в тебе не тільки там одіяло, воно такого буро, такого попелястого кольору, а навіть і морда така, тому що оці найдрібніші якісь там мікроскопічні оці піщинки, вони вітром їх проганяє, вони проникають через найменші щілини, там десь у вікнах, і отак от <laughs> витираєш морда, в тебе пальці отут залишаються зранку. І який там туалет? Так, умивальник у нас був в нашій казармі, а в туалет треба було бігати за 300 метрів. Який це був туалет? Це, ну, такий, знаєте, от типово сільський, така дерев'яна халабуда, де там десяток посадочних міст. Да, без ніяких змивів, без нічого. І звісно, що навіть зимою, якщо вже там комусь приспічить серед ночі, то ніхто вже не біг там в туалет, вибачаюсь, там підсикали десь за ротою. За ротою. Ну, а що робити при такій холодині? Якщо це було літо, то літом була друга біда. Там, от вони кажуть, що їх там погано годують, там щось там того-сього не вистачає. Та в нас води прісної не було. Не було прісної води через те, що там, в цьому місці, <laughs> її не було як такої. Прісну воду і казахам, які жили там на цьому роз'їзді, <clears throat> привозили цистерною десь не знаю звідки. Бо приходила в цистерну. І у кожного офіцера нашого були такі, ну, бачки, там десь 20 бачки, бідони якісь, які поштовою машиною туди відправляли і там набирали, кожен офіцер там набирав собі, там, хто скільки міг, там 30-40 літрів води там, на 2-3 дні. І вода ця була на вагу золота, там з неї тільки варили чай, там пили, там, І навіть митися нею <coughs> ніхто б не став, тому що, кажу, це було на вагу золота. Достати солдатові фляжку прісної води на день — це було, ну, величезним щастям. А солдати пили воду, яку привозили з насосної станції. У нас десь там за 20 кілометрів була насосна станція, ну, її називали колодязь. Там постійно жили два солдата, там десь з глибини качали цю воду, але це не була прісна вода. Да, її використовували в їдальні, там готували їжу, там все, мили поли, умивались, але це не прісна вода. Літом її пити неможливо було, тому що ти її випий відро, і тобі через 5 хвилин буде хотітись пити. Тому з нею варили такий, її кип'ятили, варили такий, ну, варили чай, по суті, ми його називали чефір. І в роті стояли для пиття такі, знаєте, виварки з краніками, тому що сирою цю воду пити просто не дозволялось, бо потім там, ну, дизентерія, там оці всі відповідні речі. Так от я кажу, що прісної води не було. Прісної води не було. Я вже не кажу про те, що там якісь не було ні телевізора, тому що не було поруч якихось там приймальних станцій, не було взагалі ніяких умов. Ну, 2 роки там солдати жили, і ніхто не скаржився. Ніхто не скаржився. Офіцери там служили по 5 років як мінімум. Так це ж, ви уявіть, це, як кажуть, хвальона совєтська армія, і це мирний час. Люди служили в таких умовах. А <laughs> тут ці хлопці, от вони хочуть, щоб під час війни, розумієте, сидіти там на комфортних унітазах, добре їсти, добре спати в теплі. Так, а чого ви тоді пішли в армію? Чого ви тоді пішли в армію? Ну, уявіть, <laughs> ви після учбового центру зараз поїдете на фронт. І що, теж будете вимагати, щоб у вас там був хороший туалет? Чи будете вимагати, щоб у вас там якесь було нескрипуче ліжко і хороша тумбочка? Якщо ви пішли в армію і ви свідомо усвідомлюєте те, що ви завтра можете опинитися на фронті, то для вас оце є якраз нормальні умови. Для того, щоб з тим, щоб адаптуватися потім десь там на передовій під Авдіївкою. Я не кажу, що це добре, що те, що відбувається в учбовому центру. Мабуть, це погано. Але для людей, які вирішили присвятити себе службі в армії, тим паче службі от на сучасному етапі, Я думаю, що це добре. І ті, хто справді витримає отакі умови, вони дійсно стануть справжніми воїнами. А ті, хто не витримає, ну що, значить, армія це не для них. Тому я думаю, що отакі умови якраз і треба створювати для людей, які вирішили стати захисниками вітчизни. От зараз у мене в руках книжка «Спільна війна», яку написав американський майор Джон Конверсіно про спільну радянсько-американську операцію «Френтік», яка відбувалася в 1944 році на базі Полтавської авіабази. Полтавської авіабази, і сюди прибули в Полтаву, Миргород і Пирятин, прибули американські льотчики і обслуговуючий персонал для того, щоб здійснювати бомбардувальні операції на територіях, захоплених на той час німцями. Так от, якщо взяти так у пропорційному відношенні, то десь третина цієї книги, власне кажучи, присвячена скаргам американців на погані побутові умови, які були створені для їхніх солдат і офіцерів на території цих радянських авіаційних баз. І мова, власне кажучи, <laughs> йде якраз саме про те, на що так скаржиться оцей майбутній контрактник у відео, яке ми щойно побачили. Тобто американців не влаштовували <coughs> приміщення, в яких їх поселили, тому що там була теж пліснява. Американців не влаштовували меблі, там погані були ліжка, американців не влаштовувало харчування, тому що вони не привикли до такого раціону, їм треба було більше овочів, більше фруктів. Американців не влаштовували, зрештою, американців не влаштовували ті ж самі туалети, тому що вони привикли сидіти на своїх базах на унітазах, а тут їм запропонували, <coughs> як відомо у фільмі, туалет типа сортир. От такі навіть, ну, такі туалети, <laughs> як приблизно було показано в цьому відео. Американців не влаштовувала навіть наша вода, тому що вони не привикли пити воду з колодязів, а вимагали, щоб це було виключно вода з водопроводу.
Власне кажучи, ну все їх не влаштовувало, все їх не влаштовувало, хоча вони жили набагато краще, ніж наші радянські солдати, і наші солдати <laughs> могли тільки позаздрити американцям по рівню тодішнього комфорту і по рівню їхнього, так би мовити, матеріально-побутового забезпечення. От вам два різні підходи до того, в яких умовах має перебувати солдат. І тому я думаю, що ну, оці люди, які скаржаться на такі умови, вони, мабуть, ну, справді вони непригодні до служби. Їм краще зразу відмовитися від контрактної служби. Я думаю, що це буде краще і для них, і для самої армії. Я ще раз хочу наголосити, що я не виправдовую тих командирів, тих начальників, які там не створили відповідних умов для проживання оцих контрактників. Мабуть, і тим більше, якщо там є певні зловживання, якщо там хтось украв гроші, якщо там хтось щось не догледів, то, мабуть, справді їх треба покарати. Але, з іншого боку, я вважаю, що от майбутні воїни, майбутні солдати, вони саме в таких умовах і повинні виховуватися. І тих, хто присвятив себе в нинішній ситуації, повторюю, себе службі у Збройних силах, то їхню службу треба починати от з того, щоб вони жили навіть не в казармах, а поселити їх в бліндажах, поселити їх у палатках, в якихось абсолютно польових умовах. І хто ці умови витримає, тільки той сьогодні витримає і оці умови, які ми бачимо відбуваються у нас на передовій. Тому що ну, немає на передовій унітазів, немає на передовій кухні, немає на передовій ліжок, ті, про які йдеться в цьому відео. На передовій доводиться воювати в тих умовах, які є.